Добрий день, дорогі мої! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні буду робити салат гранатовий браслет. Для цього нам потрібно, звичайно, зерна граната. Я ось уже підготувала. Горіх. Домашній горіх я трошки підсмажила і покришила, але покришила не зовсім дрібно, а ось такими кусочками, не дуже великими. Також потрібна картопля відварена. Це єдине, що я не почистила, бо коли почистити, картопля темніє. Далі нам потрібна куряча грудинка. Я її відварила. Коли варила, посолила, додала цибульку і лавровий листочок, тому в мене м'ясо підсолене і дуже смачне. Також нам потрібна цибуля. Я замаринувала, взяла одну синю, одну білу, трошки цукру, трошки солі, оцту і залила кип'яточком. Ось уже маринується, зараз буду стіджувати. Також відварені яйця. Я взяла чотири яйця. І також нам потрібно твердий сир, теж уже натерла. Кількість інгредієнтів тут точно сказати не можу, тому що кожен із нас готує на різних блюдах. Хтось на більшому, хтось на меншому, хтось робить товстіший шар якогось продукта, хтось тонший. Тому приблизно це ви орієнтуєтеся на свою величину блюда. І також потрібно нам майонез. Майонез я ось тільки що свій домашній збила, ось такий густий, хороший. На моєму каналі є, як робити майонез. Він дуже чудовий виходить. Основне, щоб рослинна олія і яйця були охолоджені. Ну і, звичайно, блендер у руки. І пару хвилин, і майонез чудовий. І так, зараз почну збирати наш салат. І так, для цього я беру велике ось таке блюдо. По центру ставлю стакан, перевертаючи доверху дно. І трошечки ось так збоку смащу майонезом. Буквально чуть-чуть. Далі викладаю зварену, очищену і натерту на крупній терці охолоджену картоплю. І перший слой у нас буде з картоплі. І змащую майонезом. Ось так змастила майонезом. І другий ряд відварена куряча грудинка. Розкладую рівномірно.
І потім маринована цибуля я вже відсідила, тому теж відправляю зверху на м'ясо. Все розподіляємо рівненько. Ось так легенько трошки трамбувавши. Далі горіхи. Якщо хтось не любить горіхи, можна цей ряд пропустити, але з горіхом, звичайно, смачніше. І знову все змащуємо майонезом. Ось так. Наступний слой у нас буде варене яйце. Розподіляю знов рівномірно. Знову злегка втрамбовую і ось так від стакана трошки відхиляю. Ось так, і знову майонез. Ось так. І далі твердий сир. Ну і, звичайно, знову майонез. Ось так. І знову ж трошки отак відхиляю, протаптую ось так від стакана. Витерла салфеточкою бока, де встигла вимастити майонезом. І далі прикрашаємо зернами граната. Потім прокручую стакан, ой, слизький, і виймаю. Тут знов так ложечкою трошки підрівняю. І далі продовжую прикрашати зернами граната. І ось така красота у нас вийшла. Зерна граната доповнюють легкою кислинкою цьому салату. І це дуже смачно, дуже красиво. Прикрасить любий святковий стіл. Ставте лайки, кому сподобалось. Підписуйтесь на мій канал. Приємного всім смаку. Пока-пока, до нових зустрічей!